Що це? Це я взагалі в себе і зараз не можу прийти і поняти, що це таке взагалі.
За ніч у саду фермера села Хмельове Кіровоградської області спиляли сто вісімдесят два горіхи. тринадцять років тому посадив тут чотириста п'ятдесят дерев волоського горіху та стільки ж кущів ліщини. За підрахунками чоловіка, тоді витратив на саджанці та підготовку ґрунту один мільйон гривень. Розповідає, відстань від саду до його будинку чотириста метрів.
Спав я дуже погано, і як я вийшов на вулицю, я чув, ну, жужжання, ну, звук пилки. Не можу сказати, що це там бенза, електрика, ну, мабуть, електро, тому що срез дуже гарний. Я не міг поняти, в мене в голові не вкладало, що це могли пилять мені сад. Рядом село тут кілометрів від моєї хати.
Фермер написав заяву у поліцію. Каже, за понад два тижні, відколи спиляли дерева, винних не знайшли.
Пересчитали дерева, пообміряли всі зрізи кожного дерева,
Поліція розслідує справу за статтею «Незаконна порубка». Проводять експертизи, щоб встановити суму завданих збитків, сказав начальник слідчого відділення Новоукраїнського райвідділу поліції Андрій Шлянюк.
До трьох років позбавлення волі. Є певні версії, буде е, перевірено дану інформацію. Поки що в досудовому розслідуванні розголошувати таку інформацію не маю права.
Хто міг спиляти дерева, версій фермер не має. Свої збитки оцінює у два з половиною мільйони гривень.
як мінімум. Це те, що я взагалі я не візьму з нього. І ще мінус сюди сотні тисяч, які треба це все вивезти, викопати корні. Конкурентів тут ніяких нема, бо це в цьому селі тільки, ну, тільки це мій бізнес. Кому воно треба? Кому треба, хто приходить, я всім казав, хочете, я і саджанці дам, я і научу, і покажу, і фундук, садіть.
За інформацією про тих, хто спиляв дерева, пропонує винагороду сто тисяч гривень. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.